Це дворик на Кузнечній, а скорочена Д Н К твого міста. Люди, ідеї, двіж та емоції. Чотири головних складові.
Це раніше занедбане подвір'я в, в центрі міста, фактично, яке в сімнадцятому році ми з колегами, з якими ми займалися громадською діяльністю, вирішили е, трохи привести до ладу, бо воно абсолютно, ну, тут, тут було приблизно, там, не знаю, три квадратні метри робочої такої місця, де можна було посидіти. Зараз це фактично за вже шість років перетворилося в майданчик, де е, проводяться культурні заходи.
Це така наша фірма, за допомогою якої ми вирішили написати деякі меседжі, що привіт, змінотворці, що тут критичний рівень фірмачів на квадратний метр. І головне, що типа, друзі, будьте прогресивними типами. Ось якось так.
Зараз відбувається подія, яка називається «Соборний вечір». Це своєрідний нетворкінг такий для е, тих людей, які по якимось причинам полюбили це місце.
Вечір, в якому люди об'єднуються, спілкуються, знайомляться і просто проводять гарно час. В більшості випадків, коли у нас якийсь івент, частина грошей йде якраз на громадський фонд Суми, е, який здійснює певні закупівлі для захисників і захисниць. Дякуємо нашим військовим. Це, сподіваюся, що скоро буде перемога і вони зможуть тут відпочити в цьому дворику і випити пивка. Там у нас колеги теж фірмачі кулінарії, це Чес Суми. І далі трохи ми посадили невеличкий городик, захотілося такий урбан-городик нам мати. Городик маленький, вирішили, що трохи хочеться додати зелені, тут посадили, іноді буваємо на коктейлі, дещо збираємо, огурці всі вже поїли. І дуже багато е, людей, які типу, сюди приходять, вони завжди зацікавлюються, о, типу, що це таке? Діджей Перець смачного і гострого музла творець, а гітарист Огірок трясуться стіни, бо він роздає рок. Бям.
Я постійно під'їдав тут огірки, вони такі виростали огромні вже. Мене звати Тимур, я, е, можна сказати, працівник е, у дворіку, завхоз. Виношу стульчики, ставлю апаратуру, все роблю таке. Тут багато прикольних людей, можна просто посидіти там, типу, поспілкуватись з людьми і, ну, в принципі, комфортно себе відчуваєш тут серед людей. Мені подобається.
У нас майже немає е, алкашні дурної, прям, типу такої, знаєш, що сидять ото: "А, кіш, я люблю вот это вот, вот на русском, да, вот это вот", таких нема у нас. У нас, типа, типи такі, що більш-менш спокійні. Неспокійних я просто вивожу.
Він е, тут вперше, йому дуже подобається. Дуже круто, дуже стильово це виглядає. Дуже е, мені подобаються всі заходи, які робляться. Ми завтра йдемо сюди на кому-кому.
Тут завжди якісь івенти цікаві відбуваються. І мені подобається, що вони такі молодіжні, багато людей мого віку і по інтересам.
В першу чергу ми, власне, збираємося тут з людьми, які роблять якийсь внесок своєю активністю, своїм бажанням вірити в це місто, своїм бажанням змінювати це місто.
Я, наприклад, процитую Макса Нагорняка, що є більше у вас локація, друзі, і більше у вас люди. І ми це якраз це місце створили, щоб показати, що ні, в Сумах не сумно, щоб е- і київляни сюди хотіли до нас приїжджати за те, щоб побачити, що дворик на Кузнечній несеться.
Все.
Дякую.